Сьогодні один день, коли немає дощу. Небо сьогодні гарне, сонячно було. Повисихали воно дороги, тільки калюжки осталися. Якщо до завтра не буде дощу, потрібно. Ой, вибирати і моркву, і буряк, бо щось ми ніяк. І яблука треба вже у ящики. Багато осипалось, але багато і на дереві є. Такі гарні яблучка. Такі. Воно. Ящики приготували. Потрібно їх зірвати у ящики. Неділі дві побудуть в ящиках в холодному місці, а потім опустимо десь у погріб. Ось така в нас робота. Ой, осінь, але щось не дуже видно, що осінь. Квіти квітнуть. Що кицюнечка маленька. Оце те кошенятко. Кс-кс-кс. Іди сюди, манюнь. Крихоточка, іди сюди. Іди до баби. Бач, оце собирали тільки що горіхи, руки грязні. Іди до мене, мій хорош. Моя хороша така. Димка. Да, ти Димка. Підказали мені її назвати Димка, бо вона була вся у грубі, в диму. <laughs> А мурликає, ось вилізла до мене на плече і мурликає, кицюнечка така. З собаками не мириться. Ой, собирали горіхи і отак у ящиках проти сонечка поставили, щоб підсушити їх. Два, чотири, тут шість ящиків. Почали падати горіхи. А це тільки що собирали там на додатковому дворищі в дочки, та внук поніс додому. А тут два, чотири, вісім ще тут. Там шість і тут вісім ящиків. І маленькі, і великі горіхів. Але це тільки половина ще опала. Сьогодні їздили горіхи, купляли, кажуть, 10 гривень. Старі місяць назад ми продавали прошлогодні по 15 гривень, а зараз по 10 гривень горіхи. Ну, нехай лежать. Стануть старими, ми тоді їх продамо по 15. <laughs> Ну, за безцінь теж не хочеться віддавати. І от, що, киця, ну що ти хочеш? Ну, така ти вже. Зараз занесу тебе в хату.
Ох, а бур'яну повно воно в садочку. Якби ж дощику не було, я б його вже вирвала. Ось тільки на гібіскусі жовтіє листя. У мене ще ось сонях такий гарний. Бачите, який пізній. Такі. У мене насіння є соняшників багато з отаких декоративних. Ось так. А тут треба траву покосити. Уже Володя давно косив. Дорожка заросла. Ось вирізати треба холодок. У мене цього холодка море. Цей вже перший був і вже він негарний. І воно здоровий кущ, теж негарний. Ось зріжу його. Але і молоденький. Ось покажу вам зараз молоденький. Ось такі. Бачите, ось холодок. Це зелененький. Ось теж. Бачите, молоденький, ще зелененький. А ті, що перші виросли. Фух, трошки приморилася з тими горіхами. Ну нічого, буде якась копійка. Та я люблю горіхи, ото набиваю, а тоді їх в мікроволновки, і вони підсмажуються. І так увечері замість насіння і можна їх полакомитися. Ой, цей ялівець, он, бачите, як вимахав. Наверх пішов. Ось так зараз у мене в цьому дворі бур'ян, треба косити. Ворота я так і не покрасила. Як буде сухо, треба, краска стоїть, треба покрасити. І вовка не перекрасила. Щось я нічого не роблю. Що ти мурликаєш? Прийшов ось до мене на плече і мурликає. А собачата ж скавчать хочуть сюди до нас. А так скавчать, воно сидять за фірткою і хочуть сюди. Але якщо вони прибіжать, хватають горіхи і кусають їх. Особливо ті старшенькі двоє. Розкусують і виїдають серединки. Це і не, ну, прямо наче, як їсти ж ми даємо все, але вони так люблять. Горіхи крупні, але б є і мілкі. Ну, зараз я вам ось близька покажу, які в мене горіхи. Отак я наберу в руку. Ось вон грязюки, бачите, дощі, отакі горіхи. Ось тут ось такі. А це ось, бачите, отакі. Ось. Це горішки такі. Хорошо лузаються. Ну, що ти скавчиш? Ну, що ти скавчиш? Ага. Ну, що?
Ой, хочемо оцей коридор обложити кирпичем. Ну що? Ось подивіться, які в мене. Оно, буря і та синьоока. І ще маленький там. Що, не пускаю вас гулять? Не пускаю. І кицюня моя така красавиця. Ну, ось так у мене зараз тут є.